Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень. Тиждень, який відбудеться з п'ятого до одинадцятого серпня. Дуже дякую всім, хто робить закази, хто просто так допомагає каналу також, але я завжди топлю за обмін енергіями, тому якщо ви мені робите донат, то обов'язково напишіть свій телефон, щоб я з вами зв'язалася, зробила вам розклад. Так буде чесно. Дякую, друзі. І зараз у нас прогноз. Маленька кубка – це старші аркани, вони показують фон тижня. Велика кубка – це придворні і ситуаційні карти, які показують деякі нюанси, подробиці настрою. Дивимось, що чекає на Україну на наступному тижні. Не треба лякатися. Зазвичай дивляться, що там за картка випала, таке все, но я проти, так скажемо, забобонів. Тобто, <clears throat> будуть багато страхів, мабуть, будуть якісь залякування. І це фон тижня. І ці залякування будуть багато, звичайно, через комунікації, через соцсеті, через YouTube і таке інше. Будемо погано спати з-за цього. Але це може бути пов'язано, це залякування буде пов'язане з тим, що ситуація заклякла якось. Не туди, ні сюди. Вони тут багато розповідали, що вони кудись там просуваються, щось там завойовують і таке інше. Ні. А зараз тиша буде, але це тиша перед рішучим якимось кроком. Ну, давайте подивимося, чи це буде рішучий крок український. Наш це буде рішучий крок. Так, це буде крок до перемоги. Ну, я не кажу вам, що вже завтра чи на цьому тижні, чи через два тижні буде перемога, але це рішучий кра... шаг, крок якраз до перемоги, бо одно значення цієї картки саме перемога, гарні звістки, досягнення якоїсь мети. Тобто, на мій погляд, це чудово. Але пам'ятаємо про залякування, про Погано, що нам буде погано спатися, ми будем, нам буде лячно, не треба всього цього. А що можна зробити більший розклад, як позбутися від цього безсоння. Ну, я вважаю, що всі дорослі люди і все вже навчилися якось приборкувати це. Тому дякую, що дивилися. Всім гарного тижня і слава Україні! Слава З С У!